Любі другокласники, вітаю вас на уроці читання. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам починати. Кличе в подорож дзвінок. Сьогодні ми з вами поговоримо про головні професії. Попрацюємо з віршем Анатолія Костецького «Головна професія». А зараз прочитаємо склади з вивченими буквами. Давайте разом. Сак, зод, сіт, тур, зан, сен. Другий стовпчик прочитайте самостійно. Третій стовпчик читаємо разом. Тур, сім, вон, пир, зав, бер. А зараз поставте відео на паузу та прочитайте наступні стовпчики самостійно, не поспішаючи. У вас все вийде. Вчуся правильно читати. Прочитаємо слова від папуги. Читаємо чітко, голосно та з правильним наголосом. Професія. Звертаємо увагу наголос на другий склад. Професія. Наступне слово. Дитинстві. Наголос знову ж таки на другий склад. Дитинстві. Рухаємося далі. Наступне слово. Письменник.
Наступне слово. Вчитимешся. Вчитимешся. А зараз зіграємо в гру. Упізнайте кожну літеру в слові та прочитайте його. Перше наше слово. Яке слово заховалося за олівчиком? Слово школяр. Наступне слово. Лікар. І ще одне слово. Учитель. Скажіть, будь ласка, лікар, школяр, учитель – це назви професій? Лікар, учитель – це назва професії. Школяр – це дитина, яка ходить до школи. Зараз, будь ласка, попийте водички, виконайте одну рухливу вправу та поверніться до роботи. Попрацюємо з малюнками. Перед вами з'явилося два малюнка. Скажіть, кого зображено на лівому малюнку? Що роблять діти на лівому малюнку? А тепер кого зображено на правому малюнку? Що роблять діти на цьому малюнку? Яка професія зображена на лівому малюнку?
Лікар. А на правому будівельник. Зараз ми з вами попрацюємо з віршем «Головна професія». Приготуйте, будь ласка, свої вушка і спочатку прослухайте цей вірш. Спитай у тата і у мами, які професії у них. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Та є одна з-поміж професій, якою вчаться всі в житті. Вона для кожного найперша, якою вчитимешся й ти. Учитель, лікар чи геолог, письменник, слюсар чи кресляр – всі називають головною одну професію – школяр. Бо всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там набути, не станеш у житті ніколи тим, ким у дитинстві мрієш бути. А от тепер давайте подумаємо. Школяр – це професія? Ви прослухали тільки-но вірш. Які професії було згадано у тексті? А яку професію називають найголовнішою? У вас, я впевнена, що вже є певний досвід. Як це бути школярем? Скажіть, а які важливі вміння ви вже маєте? Ви вже опанували їх в першому класі. Чого навчилися? Зараз поставте відео на паузу та самостійно прочитайте цей вірш вголос ще раз.
А ми рухаємося далі, пізнаємо літературні секрети. Якщо в тексті, в будь-якому тексті вам трапляються незнайомі слова або вислови, з'ясувати їхнє значення можна за допомогою підручника, за допомогою інтернету, запитати у дорослих або здогадатися за змістом нашого тексту. Сьогодні ми з вами познайомимося з двома новими словами і дізнаємося їхнє значення. Перше слово – геолог. Геолог – це фахівець, так, така людина, яка вивчає землю, її склад та розвиток. А друга професія – слюсар. Слюсар – це робітник, який обробляє метали, ремонтує машини та механізми. Сьогодні ми з вами працювали над віршем «Головна професія». Розкажіть, будь ласка, яка ж це головна професія? Чи були ви сьогодні активні під час нашого уроку? А може, ви сумували? Якщо сумували, розкажіть, будь ласка, чому? І наостанок оберіть, будь ласка, каштан, який відповідає вашому настрою просто зараз. Я дякую вам за роботу. До зустрічі!